Інформаційна година на телеканалі Т В сім плюс розпочинається просто зараз. Триває головний ранок. Ми в режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події. З вами в студії Богдан Шемчук. І просто зараз будемо спілкуватись про проєкт «Моя кімната», який запрошує дітей та підлітків на арт-терапію, профорієнтацію та різноманітні тренінги. Тож детальніше про цей проєкт спілкуємося з нашим гостем. Це Максим Мужичук, керівник проєкту «Моя кімната» у місті Хмельницькому. Пане Максиме, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава.
Я нагадую нашим глядачам, що ви також можете доєднуватися до нашого прямого етеру і в соцмережах. Не нехтуйте цією можливістю, обов'язково доєднуйтесь до прямої трансляції у Фейсбуці та у YouTube-каналі телеканалу Т В сім плюс. Коментуйте, ставте свої запитання, які ми обов'язково також будемо доєднувати до нашої, до нашої розмови. В цілому, якщо розпочнемо із проєкту «Моя кімната», то це, наскільки я розумію, один з тих проєктів, який нещодавно запрацював у нашому місті відносно.
Е, Ну, відносно так, е, він працює з двадцять другого року, але от нещодавно з кінця літа, початку осені, е, проект е, змінив ракурс роботи. Раніше він працював як е, центр для допомоги, ад-, адаптивної допомоги в соціальному розвитку дитини. Зараз ми надаємо здебільшого з кінця літа, з вересня, починаємо ро-, працювати здебільшого з дітьми-підлітками, щоб надати їм освітні можливості і розвитку їхньому в цьому плані.
Яка мета цього проєкту станом на зараз?
А, допомогти дітям реалізувати себе і свої освітні можливості, які вони, на жаль, втратили через війну з Росією. І бо, е, ми працюємо з, е, вимушеними переселенцями, переселенцями-дітками від п'яти до сімнадцяти років. Це більш основна мета, ну і, звісно, е, певна арт-терапія, тренінги для розвитку особистості також є, але вісімдесят відсотків це саме освітні можливості для дітей надати, певні репетиторські, ем, можливості в нас є для того, щоб допомогти їм, е, в вивченні, е, української мови, математики, логопедичні заняття в нас є, англійська мова і розважальні, е, уроки, гуртки також у нас присутні.
Наразі діти вже користуються цими послугами. Яка кількість дітей?
А, так, е, так, у нас зараз є вже, е, діти, це, е, кількість близько сімдесяти, які у нас, е, зареєструвались, і поступово ми їх, е, шкалуємо, проходимо з ними тестування, щоб визначити, які потреби саме, е, необхідні для дитини. Їх шкалують, після того складається індивідуальний план з дитиною, і ми пропонуємо їм проходити на навчання. Ми працюємо з вівторка по неділю, один день вихідних в нас є, і поки діти в школах, ми, е, тренінги свої впроваджуємо з, е, четвертої, ні, перепрошую, з другої години і по шосту.
Е, також хотів би зауважити про те, що для діток це все в безоплатній формі.
Звісно, це, цей проект і передбачає те, що всі наші послуги для дітей і сімей є цілком безкоштовними.
Також читав попередньо про те, що всі ваші послуги вони представлені двома програмами, це загальна та поглиблена.
Так, так.
Давайте пройдемось по кожній з них.
Е, Програма загальна, почну з неї, е, це може відвідувати будь-хто, будь-яка дитина, підліток від п'яти до сімнадцяти років. Вона передбачає собою щонеділі у нас гурток вивчення гри на гітарі, шахи, майстер-класи, різні тренінги для профорієнтації, для того, що дитина адаптувалася в середовищі, в якому вона перебуває. Є поглиблена програма, це здебільшого освітні, освітні напрямки, це допомога у вивченні математики, української мови, англійської мови і так далі. Це основа.
Проект призначений для дітей віком від п'яти до сімнадцяти років. Якась певні тренінги, можливо, для батьків є.
Є тренінги для батьків, є у нас, працюємо ми на базі молодіжного центру, ми також туди заходимо до них, щоб там провести базала велика. Є у нас підтримка від Хесед Бешта благодійного фонду, і на базі, базі нашого центру також є можливість це проводити бесіди з батьками, індивідуальні консультації та тренінги по вихованню дитини у неповній сім'ї чи у складних життєвих обставинах, що перебуває родина. Ми також з ними проводимо тренінги для, і для підлітків, і якесь певне сексуальне виховання, і розвиток дитини в сім'ї. Ці всі моменти ми також це проводимо.
Також окремо хотів би поговорити зазвичай про діток. Чи можемо зазначати про те, що дітки, які наразі відвідують освітній простір, це здебільшого все ж таки діти внутрішньо переміщені особи?
Здебільшого так, розпочинали ми свою роботу з підлітками та дітьми, які є В П О, але ми переключились от нещодавно, відколи я заступив на свою посаду, ми почали працювати з взагалі і хмельничанами, які мають складні життєві обставини. Тобто неважливо там великий статус їхній, чи дійсно головне, що є проблема, і е, сім'я не може впоратись з тим, щоб е, власне самим розвинути свою дитину. Ми тут йдемо на поміч, щоб допомогти в тому спектрі, якому ми зараз працюємо.
У вас є різні гуртки, от, зокрема, про них зазначали, це там гурток гри на гітарі, гра в шахи.
Mm. Так.
А наскільки дітям наразі це цікаво, наскільки це їх відволікає від буденності? Чи багато діток, зокрема, відвідує їх?
Ну, я як зазначав, вісімдесят відсотків це освітні можливості ми їм надаємо, але для того, щоб вони трошки розслабились, щоб вони почули домашню атмосферу нашого центру, ми готуємо і впроваджуємо, і вже працюємо над тим, щоб дати їм якісь дозвілля, якісь е, таборування е, тижневі, де вони профорієнтуються, знають про різні е, можливості для свого розвитку в подальшому, майстер-класи творчі, де можуть попрацювати як і з мамою, так і з дитиною разом, створити щось для себе е, цікаве, так і е, багато-багато всього, і настільні ігри можна пограти. І зазначу, що в нас така є цікавинка, що в нас внутрішні переміщені особи, підлітки, яким чотирнадцять-п'ятнадцять років, проводять настільні ігри з молодшим поколінням, з дітьми там п'ять, сім, десять років. І це включеність дорослих підлітків з меншими. І вони не ми проводимо як фахівці, а власне самі діти для дітей. Це також класна ініціатива. Дуже подобається і дітям, коли старші з молодшими в одній тусі, в, в одному напрямку собі розвиваються і, роз, і працюють.
Також щодо освітніх послуг, то вас активно допомагають вивчати англійську мову, українську мову також додатково.
Так, так, так. Нас...
Хотів би запитати щодо цього, чи серед молоді багато дітей зараз хоче вивчати англійську мову.
Е, буквально вчора в нас був, було заняття з англійської мови. Е, у нас приміщення невелике, але в нас поміщує воно максимум десять-п'ятнадцять е, дітей, де можна займатися з ними в класах. І в нас був аншлаг. Молодшої вікової категорії, це від шести до десяти років, у нас був аншлаг, і ми зараз розуміємо, що нам потрібно е, дві-три групи в міні-групи розбити, щоб е, кожному надати ці послуги.
Також щодо майстер-класів, це окрема історія, тому що вони у вас також проводяться. Зокрема, там, я знаю, проводився і майстер-клас зі створення рамки з пазлів, і там багато інших, там щодо іграшок також були різні майстер-класи.
Mm.
Окремо хотів би запитати щодо них, яка вікова категорія зазвичай приходить і наскільки вони активно користуються попитом серед дітей.
Mm. Майстер-класи у нас відбуваються щосереди в зазначену годину для двох вікових категорій. Перша – це молодша категорія дітей. Ми одні поробки з ними робимо, більш легші для молодшого віку. Власне, це від шести до дев'яти років, і потім від десяти до сімнадцяти трошки важчі майстер-класи для того, щоб для них впроваджувати. І також їх в нас зараз робить як наш спеціаліст, який працює, і також ми запросили на сьогоднішній день дівчину, вимушену переселенку, її дитина в нас займається, і вона сама погодилась впроваджувати ці майстер-класи, сама створювати для таких самих дітей, як, яка в неї є дівчинка, щось схоже, що вони разом працювали. Тому от щосереди в нас такі є заходи. Плюс арт-терапія, де навчає дітей себе відчувати більш творчими, окрім майстер-класів. Тому також це у нас працює досить гарно і є попит в цьому.
Окремо по спеціалістів хотів би поспілкуватися про тих, хто надає додаткові освітні послуги фактично, і також про тих, хто, власне, проводить ці майстер-класи.
Mm. Mm.
Наскільки важко наразі залучати подібних спеціалістів і чи готові вони працювати з дітьми, які є внутрішньо переміщеними особами також?
Ну, власне, я прийшов в команду вже з готовою, з готовими спеціалістами, які працювали до того. У нас є адміністратор, який займається паперовою, паперовою діяльністю, плюс обдзвоном і пошуком нових, нових діток, підлітків і родин. Ми спільно з нею це впроваджуємо. І є в нас два фахівця, які в нас на ставці працюють. Елла Анатолівна, вона займається підготовкою до школи, українською мовою і математику для молодшої вікової категорії. Є логопед, який також допомагає дітям розвинути мовні, тобто розмовляти правильно і вимовляти ті чи інші слова досить правильно, і над ними працює. І, власне, у нас є ще люди, які працюють по годину, це штатний психолог, арт-терапевт, мужчина старший у нас шахи займається, Василь Олександрович, і англійська мова теж у нас по годину, тобто ці фахівці в нас всі є, але ми зараз будемо шукати і шукаємо наразі ще одного фахівця, педагога, який зможе старшу вікову категорію дітей навчати і готувати до З Н О. Це історія України, і ми поки шукаємо такого спеціаліста по годинам, можливо, навіть двох, двох-трьох, які могли би з ними працювати. Також хочу зауважити цікавий факт, що крім мене, здебільшого всі фахівці та також вимушені переселенці В П О. Є фахівці з Маріуполя, з Бахмута, з Херсона, і тут я один тільки хмельничанин, і також це важливо для них знайти робоче місце і отримати, перш за все, задоволення від тієї роботи і побачити той гарний результат для схожих сімей, які також потрапили в таку скрутну становище, але ми їм допомагаємо, як і нашим фахівцям, так і родинам бути на плаву.
Окремо хотів би поспілкуватися про батьків. Чим батьки найбільше цікавляться перед тим, як віддають дитину до моєї кімнати, так, і, відповідно, на що вони найбільше звертають увагу, які критерії для них важливі?
Критерії відбору зараз дуже важливі, тому що, щоб потрапити на поглиблену програму, дитина має навчатися в офлайн-школі в Хмельницькому. Донором передбачено, зауважено те, що за ці роки війни, вже можна сказати так, сім'я, яка переїхала в Хмельницький, мала вже адаптуватися і отримувати освітні послуги в школах і бути в середовищі своєї дитини, щоб дитина була з однолітками, готувалась. Тому є така от основна умова, щоб дитина перебувала в офлайн-школі. А на загальні загальні програму нашу, може від, відвідати будь-хто віком від п'яти до сімнадцяти років. Вони це от, зазначають і дуже часто перепитують, а чому саме так? Кажу, ну така зараз умова, такі критерії, бо в Харкові в онлайні всіх приймають, а в нас, ну, ситуація трошки легша і нема цих, слава Богу, щоденних обстрілів, як в Харкові, тому така умова. А вони дуже часто перепитують батьки нас, як все буде відбуватися, які часові рамки, оце все, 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 все. І перед тим, як до нас заскочити і перший раз прийти, потрібно пройти півтори години шкалування, анкетування е, дитини і сім'ї, щоб ми розуміли, з ким ми працюємо і як ми можемо допомогти дитині і матері чи батьку, який е, приводить дитину.
А як до цього анкетування, до речі, ставляться і батьки, і діти? Тому що я знаю, що, ну, принаймні там на моєму особистому досвіді були випадки, коли там люди до цього негативно ставилися.
Е, Були пару таких випадків, що говорили, ну чому ми е, не можемо відвідувати наші заняття, які в нас є в поглибленій програмі. Кажу, ну так зазначив е, наш донор, е, є такі умови. Ми можемо запропонувати вам натомість просто загальні наші програми, загальні заходи для всіх. І поступово-поступово ми просто їм говоримо, що для дитини важливіше зараз, щоб ваша дитина була в офлайн-школі, була в середовищі шкільному, а не в онлайн. Тому що онлайн-освіта, на жаль, вона не так засвоюється дітьми. Ці гаджети, вони втомлюють, відволікають. Тому зараз наша задача трошки їх підштовхувати на те, щоб ми геть з батьками йшли до директорів і домовлялися. Це не прям критично, що у нас таких е, сімей багато, що вони там відмовляються, чи якісь мають зауваження, але вони з розумінням ставляться до цього і самі потім е, з цією думкою засинають, на наступний день дзвонять, каже, да, ми розуміємо, да, дійсно це буде краще для моєї дитини. І вона, є випадки такі, що вона е, буквально там за день, за два сказала, все, я відправляю свою дитину в школу. І це для нас вже якась певна історія успіху, що дійсно ми дитині можемо надати кращі освітні послуги спільно зі школою, де вона навчається.
Е, розкажіть, як потрапити до моєї кімнати, куди приходити, куди дзвонити, що заповнювати, де знайти, можливо, анкету.
Анкету можна зайти на соцмережах наш, нашої громадської організації «Професійний розвиток України». В шапці профіля є реєстраційна форма. Перш за все, потрібно зареєструватись там, написати всі свої контактні дані, які там потребуються. Після того наш адміністратор Вікторія зателефонує, запросить до нас в центр для того, щоб ми разом з фахівцями, всіма працівниками прошкалували, зробили анкетування і вже запросили після того на ті заняття, які потребує власна дитина.
Для батьків, для дітей, можливо, плануєте робити якісь в подальшому нові івенти, нові майстер-класи, можливо, щось спільне, тому що там, зокрема, якщо говорити про вік там, не сімнадцяти років, а молодше дітей, так, то для них також важливе і певне дозвілля разом із батьками.
Ми, в нас є вже цілий графік всіх наших заходів, є сталий графік, який там трішечки може редагуватися. Можна його побачити в нашій, в нашому чаті для батьків. І ми щоденно висвітлюємо заходи сьогодні на завтра, і діти, батьки бачать, які в нас заходи є. В принципі, кожен день можна це подивитися і знати, що в нас відбувається. Якщо якісь є великі заходи, дуже великі, ми прям анонсуємо, робимо реєстраційну форму, щоб розуміти, скільки дітей, скільки мам, тат прийде на той чи інший тренінг, і вони зазвичай приходять. Да, або до нас, якщо це дуже великий захід, це може бути в Хеседбеш, бо в Хеседбешті є е, велика актова зала. Це може бути молодіжний центр, це може бути і наша площадка. Тобто ми це все анонсуємо, і діти, слава Богу, ходять, але хочемо зараз трошки перерекламувати, щоб дійсно до нас приходило більше, бо в нас є задача, щоб за цей рік нас відвідало більше ста, тобто сто п'ятдесят унікальних дітей, які ми могли опрацювати за півроку і потім повторно провести шкалування, і щоб шкалування показало, що ми дійсно з там поганого рівня освітнього дійшли до хоча б до середнього, і ми показали той результат, що воно дійсно працює. Це важливо показати потім донору і написати цю історію успіху. Ось.
Також хотів би запитати, чому батьки мають обирати саме вас, тому що насправді там, ну, закладів і, скажімо так, проєктів, які наразі працюють з дітьми, як і шкільного, так і дошкільного відповідно віку, також є чимало. Чому батьки саме мають обирати вас?
А чому нас? Тому що ми унікальні, єдині в Хмельницькому, які надаємо безкоштовні послуги освітні. Є комерційні такі різні е, у нас заклади, програми, але тут є можливість безкоштовно цілком підлаштувати сім'ї під графік, і ми працюємо майже без вихідних. Тобто, якщо навіть батьки працюють суботу-неділю, вони можуть суботу-неділю прийти на індивідуальне консультування або індивідуальне заняття там, по математиці, по е, підготовки до школи і тому подібні речі в нас функціонують. І ми єдині, хто безкоштовно робить. Да, це додатковий ресурс е, дитині, яка ходить в школу і, можливо, щось не встигає, бо ну, я розумію, що вона адаптується з середовища, яке вона була там на Сході, де є бойові дії, тут адаптуватися, а ми ще такою ну, родинною командою можемо в маленьких групах з ними працювати, а не з великим класом, як в школі відбувається там двадцять-тридцять учнів, і не кожного індивідуально можна підійти. А в нас маленькі групи від двох максимум до вісьми дітей, і індивідуально підхід наших фахівців є до кожної дитини. Індивідуально з мамою також спілкуємося.
На завершення хотів би поговорити про зворотній зв'язок. Чи є він вже від батьків, чи отримуєте його під час занять, зокрема від дітей, що кажуть, що, можливо, будете вдосконалювати після цього зворотнього зв'язку?
Звісно, після, після тренінгів, після а, ш, певного періоду а, наших занять ми просимо батьків і так само а, вже свідомих дітей, які можуть самі висловити думки свої, вони лишають а, свої коментарі, а, фідбеки і кажуть, що покращити. Зазвичай ми після кожного заняття спілкуємося, чи з дитиною все, все йому подобається, з мамою ми індивідуально консультуємо і слухаємо батьків, бо перше наше важливе право чути, чути батьків і чути дитину. І ми бачимо, що в нас, слава Богу, все про, проходить добре, але хочемо просто якнайбільше допомогти потребуючим сім'ям зробитись кращими і вільно жити в Хмельницькому, в, в тій ситуації, яка зараз є.
Пане Максиме, дякую вам за те, що завітали до нас. Друзі, я нагадую, спілкувались про проєкт «Моя кімната». Він запрошує дітей та підлітків на арт-терапію, профорієнтацію та різноманітні тренінги. Про це детальніше спілкувалися із керівником проєкту «Моя кімната» в місті Хмельницькому, власне, Максимом Мужичуком. Ще раз дякую.